Перше депутатське звернення зареєстроване в Верховній Раді взагалі саме перше, це було моє по питанню УКСПИРТ, звернення до Генерального прокурора України і міністра аграрної політики нового Данилишина щодо діяльності Укрспирт Лабутіна з відповідними пропозиціями. Я просто хочу вам сказати, що ви не повинні зупинятися на цьому, бо довести справу до кінця – це перше, що ви повинні зробити. Не штука почати страйк, головне довести його до логічного кінця. І повірте, цей переломний момент, який би він не був важкий для нас, затрачений час, зусилля, але він
Саме головний спеціаліст Іванова Калижа.
направить нас на той істинний шлях розбудови нової України, про яку ми всі мріяли і за яку гинули герої. Тому ми повинні цю справу довести до кінця. В Верховній Раді я неодноразово ставив питання і на засідання фракції, але потім і поставив питання по діяльності Укрспирт, де взяв слово від міністра аграрної політики, який на трибуні виступав, що він зобов'язався навести разом з нашою допомогою порядок діяльності Лабутіна і Укрспирту. Так що слово отримало, записано. Ми тільки зараз будемо домагатися, щоб він ці зобов'язання виконав. Хоча тут є такі моменти. Якщо влада вищого рівня, яка стоїть над міністром, не схоче це питання виконувати, значить це говорить одне із трьох. Або вони не професіонали, не розуміють, в чому річ, або вони дали добро на це і готові до приватизації весь комплекс Укрспирту, або вони в цьому замішані. Но ні одне, ні друге, ні третє не дає їм права займатися ці посади. Моя позиція з цього приводу була наступна. Не можна курці, яка несе золоті яйця, рубати голову. Штучне доведення банкрутства говорить про лихі наміри керівництва. Відповідно, коли хтось заявляв, що це нерентабельні підприємства, я відповів дуже просто. Дайте їм статус юридичних осіб, поверніть на ті 3-4 роки назад, коли вони самі працювали, мали великі доходи і отримали багато грошей. Тому, гадаю, ми це все повинні допрацювати до кінця. Депутати Верховної Ради від Тернопільщини пішли в різні фракції, щоб по можливості контролювати процес державотворення в країні і впливати на ті чи інші напрямки, зокрема ті, що стосуються України в цілому і нашого регіону. От мій брат пішов в комітет по екології. Потрібно це? Думаю, потрібно. Юрій Тарас пішов в комітет по питань податків. Потрібно? Потрібно. Ну, мене скромно попросили зайти в інший комітет, то я і до нього пішов. Питань боротьби з корупцією.
Гадаю, дуже багато проблем є наболілих. І ті самі питання, які ставили теж перед новим міністром відносно недопущення лобіювання інтересів агрохолдингів. Тому що, узурпувавши наші землі, добитися допомоги від них для підтримки інфраструктури села неможливо. І в кінці кінців це лягає на плечі наших дрібних фермерів чи середніх фермерів. І треба робити так, як в всьому світі. Середній бізнес, малий бізнес – це є основа економічного розвитку, чи в промисловості, чи на селі. Тому що, як казали націоналісти, свій до свого по своє. Тому ми всі повинні разом об'єднатися, ми зверху, ви знизу, і робити спільну справу. Тільки не думайте, що депутат Верховної Ради приїде і тут щось зробить. У мене, по-перше, таких ресурсів немає. По-друге, ми можемо лобіювати тільки прийняття закону, по якому всі мають жити достатньо і добре. І не красти, і не було корупції. А якщо обходити іншим каналом, забираючи в когось за рахунок нас, щоб було більше, а інших менше, то це вже буде не по патріотичному, не по порядному і не по чесному. А це буде вести до тої самої корупції, з якою ми всі маємо що зробити? Боротися і знищити. Бо поки вона існує, ми нічого в країні не зробимо. Жодна ні адміністративна, ні конституційна, ні фінансова, ні будь-яка інша реформа. І це дуже великий і тяжкий шлях, який ми повинні пройти. Повірте, буде дуже важко. Але коли ми об'єднаємося, відкинемо від влади той злодій, той непотріб, який вкотре хоче перетворити цей кривавий Майдан в свій бізнес-проект щодо утримання посад і грабунку держави, щодо окремих олігархів, які хочуть далі наживатися, не дивлячись на те, що люди дали їм владу, гадаю, ми це допустити не маємо. Влада повинна служити народу, а не навпаки. Тому сил, наснаги, головне – терпіння і ніколи, ніколи не здаватися. Слава Україні!
Сказав би пропозицію, що робити далі?
Так, тому ми сьогодні.